Світланка змалечку знала, яким чином вона потрапила до дитячого будинку. Про це їй розповідали виховательки, а потім і старші дівчата. Час від часу хтось із них нахилявся ближче і таємничим голосом переповідав. Уяви собі, Світланко, тебе зовсім крихітну знайшли на ганку лікарні. Тобі тоді було лише кілька днів. Ти була загорнута в байкову ковдрочку і старенькі, але випрані пелюшки, чистенька, доглянута. У згорточок була вкладена записка, в якій можна було прочитати: Світланка народилася 10 травня 1975 року. Прости мені, доню. Щоразу, коли дівчинка згадувала про свою історію появи в дитбудинку, на її очі наверталися сльози. Якось Світланка попросила показати їй ту записку, що зберігалася в особистій справі. Їй не відмовили. Дівчинка обережно взяла пожовклий листок. Її погляд ковзнув по нерівних літерах. У ту мить вона немов перенеслася в той далекий день. Уявляла, як ці слова виводила її мама, яку вона ніколи не бачила. Світланка була так зворушена, що навіть понюхала листок. Вона сподівалася, що відчує запах мами, відчує її тепло. Після того, як дівчинку знайшли на ганку лікарні, її, як і всіх покинутих дітей, спочатку відправили в будинок малюка, потім у дитячий будинок для дошкільнят, а згодом у школу-інтернат для дітей-сиріт. Яким же болем відгукувалася в ній кожна щаслива історія, коли забирали в сім'ю когось із дітей з їх інтернату. Особливо Світланка заздрила, якщо знаходилася рідна мама. Вона бачила, як інші діти отримують листи від потенційних батьків, як їх забирають на вихідні, а потім назавжди. З одного боку вона раділа за своїх друзів, але з іншого серце дівчинки стискалося від туги. Ну чому їй так не щастило? Чому її мама покинула і не приходить більше? Вона часто плакала ночами, ховала обличчя в подушку, щоб ніхто не бачив сліз. І плакала не тільки вона. Майже кожна дитина їхнього інтернату сумувала за родиною, прагнула любові та ласки.
Але показувати свої переживання було не слід, бо це вважалося проявом слабкості. Тому всі тримали їх у собі. Ці діти вже змалечку вчилися бути сильними, хоча їх душа підсвідомо тягнулася до тепла та любові. Коли Світланка засинала, то уві сні до неї часто приходила одна й та сама жінка. Вона лагідно гладила її по голові та шепотіла. «Донечко моя люба, рідненька моя кровиночко!» Марення було таким виразним і правдивим, що після кожного такого сну Світланка літала, мов на крилах. Була впевнена, мама її пам'ятає, і вони обов'язково зустрінуться. Ці сни були для дівчинки єдиною підтримкою та надією у сірих стінах інтернату. Одна з виховательок, літня Орися Степанівна, дуже співчувала дівчинці. Вона бачила, як сильно тужить Світланка за мамою. Якось увечері, розмовляючи з нею, запропонувала: «Світланко, а давай напишемо листа до газети». Дівчинка здивовано подивилась на неї. «До газети? А навіщо?» «А може, мати прочитає і знайде тебе», – обережно відповіла Орися Степанівна. У ті часи, коли інтернету ще не було, а новини поширювалися переважно через друковані видання, газета була чи не єдиним способом достукатися до широкого загалу. В Світланки спалахнули очі. Замість відповіді вона кинулась Орисі Степанівні на шию. Разом вони довго обговорювали кожне слово, вкладали в цей лист усі сподівання і мрії дівчинки. А вранці, йдучи з роботи, жінка занесла листа до редакції. І невдовзі, о диво, текст листа помістили на видному місці з фотографією Світланки та яскравим заголовком «Знайди мене, мамо». Публікація в газеті викликала жвавий інтерес до Світланки. До школи-інтернату почали навідуватися гості. Одні приходили просто з подарунками, інші хотіли стати Світланці прийомними батьками. Вони приносили іграшки, цукерки, намагалися розвеселити дівчинку. Та Світланка рішуче відмовлялася від запрошень до нових родин. Її серце було зачинене для інших, адже там жила лише одна мрія. Вона чекала на свою маму. І жодні обіцянки нового безтурботного життя не могли збити її з цього шляху.
У той час мама Світланки жила в далекому глухому селі. Її звали Оленою Василівною. Сім'ї вона не мала, близьких подруг теж. Власне, у селі й без подруг було чим зайнятися. Надто багато роботи для самотніх жіночих рук. Жила скромно, але в будиночку було чисто і затишно. Кожен день був схожий на попередній, сповнений клопотів. Тривожні спогади про минуле ятрили жінці душу. Ніхто навіть не здогадувався, скільки безсонних ночей вона провела, скільки сліз виплакала, згадуючи, як мама вмовила її залишити новонароджену доньку на ганку міської лікарні. «Ти не впораєшся!» – голос матері тремтів від страху. «Я не зможу допомогти, сама бачиш, що хворію. Батько п'є, та ще й б'є, коли п'яний. Якщо привезеш дитину додому, він поб'є та вижене нас обох. А так є ймовірність, що дівчинка потрапить у гарну родину і її виховають добрі люди». Олена не погоджувалась з мамою. Вона не уявляла, як зможе відріктися від своєї маленької донечки, яка так схожа на неї саму, і яку вже встигла полюбити. Серце Олени розривалося від болю та безвиході. Але авторитарний голос матері, сповнений страху, здавався непохитним. Дівчина не бачила виходу. Навчалася в технікумі, жила на одну стипендію і ледь зводила кінці з кінцями. Її коханий Олексій, батько дитини, зник з життя Олени, як тільки дізнався про її вагітність. Просто сказав, що не готовий до такої відповідальності, і зник. Олена могла звернутися по допомогу до його батьків. Це ж їхню онучку вона народила. Але побоялася. Свекруха ще при першій зустрічі дала їй чітко зрозуміти, що невістка з простої родини не пара для їхнього сина. Та попри всі ці обставини, попри страх, відчай та погрози, Оленка твердо вирішила – вона не залишить свою дитину. Материнський інстинкт був сильнішим за будь-які перешкоди. Вона знайде спосіб виховати донечку, чого б їй це не коштувало. До гуртожитку з дитиною не пустили. З лікарні Олену забрали дві однокурсниці, які мешкали на орендованій квартирі. Олена з немовлям провела у них декілька днів. Дівчата були добрими, ділилися останнім, але їм теж було дуже скрутно. Та й кімнатка затісна для трьох дорослих і немовляти. А потім з'явилася господиня. Хтось із сусідів повідомив їй, що чують з квартири дитячий плач.
І вона наказала Оленці забиратися. Хотіла ще й дівчат-квартиранток виставити, але тим вдалося вмовити її залишитись. Опинившись з дитиною на руках просто неба, Оленка зрозуміла, що їй нема куди йти. Вдома не приймуть, на оренду житла немає коштів. У розпачі вона похапцем просто на лавці в лікарняному сквері написала записку, вклала її у згорток з донькою та підійшла до лікарні. Озирнулась. Обережно поклала дівчинку, що мирно спала, на ґанок, потім кинулась тікати. Сльози градом котилися з її очей. Зупинилася за парканом неподалік, і коли побачила, що з дверей лікарні вийшла якась жінка в білому халаті і уважно розглядає згорточок, повільно пішла геть, не бачачи перед собою дороги. Кожен крок віддаляв її від найціннішого. Але вона вірила, що так буде краще для її дитини. Бо що вона може їй дати, коли сама не має куди прихилити голову? Олена сподівалась, що з часом зможе забрати доньку. Закінчить навчання, влаштується на роботу та знайде її. Вона жила цією думкою, цією надією. А ще Світланка їй часто снилася. У вісні Олена гладила її по голівці, шепочучи одну й ту саму фразу: «Донечко моя люба, рідненька моя кровиночко». Цей сон став для неї своєрідним оберегом, нагадуванням про втрачене щастя і рушійною силою для пошуків. Час минав, розшукати доньку наче щось заважало. Спершу не пощастило з роботою. Відпрацювавши встановлений термін, змушена була поїхати якомога далі від містечка, куди направили за розподілом. Батьків на той час уже не було. Мама пішла з життя через хворобу, батько згорів разом із хатою. Заснув п'яний з цигаркою. Врятувати не змогли. Зрештою, Олена за безцінь придбала будиночок в далекому глухому селі. Влаштувалася листоношею. Щодня вона розносила новини іншим. Але сама так довго не отримувала жодної вісточки про свою донечку, крім тих, що приходили у вісні. Того ранку, коли Олена сортувала пошту, з її рук випала обласна газета. Вона розкрилася, і погляд Олени вихопив заголовок: «Знайди мене, мамо!»
З фотографії дивилося обличчя її доньки. Олена впізнала б його з тисячі облич. Дівчинка була дуже схожою на неї. Перед очима все попливло, і вона ледве встигла притулитися до стіни. Підбігла колега. «Олено Василівно, що з вами? Ви зблідли, наче привид побачили, вам би присісти». Працювати того дня вона не змогла. Керівництво поштового відділення пішло назустріч, надавши Олені відпустку на кілька днів за сімейними обставинами. І жінка почала збиратися до міста, де знаходилася школа-інтернат. Рейсовий автобус уже пішов. Добре, що зупинилась попутна машина. Водій виявився чуйною людиною, він уважно слухав розповідь Олени, час від часу підбадьоруючи. У нього ж теж були діти, і він дуже добре розумів її материнські почуття. Підвіз жінку до самої школи-інтернату. У Олени підгиналися ноги, коли вона ступила за хвіртку. До вікон підійшли кілька дітей, розглядаючи незнайому тітоньку, яка ввійшла на подвір'я, ледь тримаючись на ногах. Але Світланки серед тих дітей не було. Її трішки пізніше запросили до кабінету директора. Дівчинка подумала, що то приїхали чергові батьки її удочеряти або привезли подарунки. Але коли увійшла до приміщення і глянула на Олену, то одразу впізнала її, жінку зі своїх снів. Те саме добре обличчя, ті самі очі, що так часто бачила у вісні, і які випромінюють ту саму теплоту, яку відчувала, коли мама гладила її у вісні по голові. «Мамо!» – вигукнула Світланка, кидаючись назустріч. «Доню!» – закричала Олена Василівна, міцно обіймаючи дівчинку. Вони довго обіймались мовчки і тихо плакали. А потім Олена, ледь стримуючи сльози, почала розповідати доньці свою драматичну історію. Вона намагалася пояснити дитині, чому так сталося, і постійно вимолювала в неї прощення. Світланка уважно слухала, а потім, обійнявши маму, ще міцніше відповіла: «Матусю, я тебе не звинувачую. У тебе ж просто не було виходу, я розумію, як тобі було важко. І вірю, що ти зробила все, що могла». Минули роки. Світланка виросла, вийшла заміж, має гарну сім'ю, дбайливого чоловіка, сина. І весь цей час поруч з нею була мама. Для Олени Василівни Світланка стала як світло у віконці. Допомагаючи доньці з малюком, Олена Василівна ніби надолужила те, що втратила.
Через свою помилку, провину чи обставини це вже не мало значення. Важливим було лише те, що вони тепер разом, що змогли віднайти одна одну в цьому великому світі і що їхні серця знову єдині. А ще Олена не переставала дивуватись доньці. Світланка була вдячна долі навіть за випробовування, які їй довелося пройти. Вона завжди повторювала, що за щастя треба платити. Тобто, якщо б не було б тих випробовувань в її житті, вона б не почувалася такою щасливою зараз, коли мама знайшлася. Обидві заплатили сповна. І що їм залишалося? Правильно, бути щасливими. Світланка зараз уже доросла жінка і все пам'ятає до дрібниць. І через багато років ні в чому не звинувачує свою маму, якої вже нема. Вона в неї принаймні була, нехай трішки пізніше, але довго була поруч із нею, з її сім'єю, і це вважає головним.